Куряча ковбаса. Ділюся рецептом та нюансами приготування, які потрібно знати, щоб зробити ковбасу таку ніжну та дуже смачною. Куряче бедро зачищаємо від зайвого жиру та плівок. Нарізаємо кубиком приблизно два сантиметри. Для початку потрібно зробити попередній посіл м'яса. До нарізаного м'яса додаємо сіль нітритну та звичайну. Перемішуємо. Попередній посіл та нітритна сіль у ньому просолить наше м'ясо повністю, збереже його колір та збільшить термін зберігання готової продукції. А головне те, що вона дає можливість зменшити зростання небезпечних мікроорганізмів, у тому числі і бактерій ботулізму. Кладемо в холодильник мінімум на дванадцять годин. За цей період наше м'ясо добре буде просолене. Ви можете бачити, який насичений рожевий колір у нього виходить. Третю частину м'яса перекручуємо на м'ясорубку з невеликою решіткою. В мене розмір отворів вісім міліметрів. Додаємо фарш до м'яса та спеції, коріандр мелений, суміш перцю та натираємо мускатний горіх. Додаємо дуже охолоджену воду та перемішуємо руками протягом десяти хвилин. В період вимішування м'ясо має бути дуже охолодженим, температура в ньому не повинна підніматися вище, ніж десять-дванадцять градусів. Це потрібно для того, щоб білок у м'ясі втримував у собі всю вологу при приготуванні. Якщо не дотримуватись температурного режиму, в ковбасі виникне так званий бульйонно-жировий набряк. Це коли при приготуванні з волокон м'яса вийде волога, і в результаті ми отримуємо суху котлету, а не соковиту та ніжну ковбасу. Вимішуємо, поки м'ясо трохи не посіріє і між м'ясом не будуть виднітися сірі волокна. Такі волокна свідчать, що ми все робимо вірно. Беремо колагенову оболонку та замочуємо у воді кімнатної температури на десять хвилин. Набиваємо ковбасний шприц фаршем та наповнюємо оболонку. Також можна це зробити за допомогою м'ясорубки з насадкою для ковбас. Зв'язуємо шпагатом з обох сторін так, щоб наша ковбаса була щільна на дотик. Добре зв'язана ковбаса повинна пружинити від столу. За допомогою зубочистки робимо проколи в місцях утворення повітря. Залишаємо на столі на одну годину при кімнатній температурі для отеплення фаршу. Ставимо в духовку та вмикаємо нагрів на сорок градусів на одну годину. Цей процес називається обсушка. Потім піднімаємо до шістдесяти градусів і чекаємо ще одну годину. Після цього засовуємо термометр в нашу ковбасу та виставляємо вісімдесят градусів. Чекаємо, поки температура ковбасі не буде приблизно шістдесят градусів. Цей процес називається обжарка. Потім додаємо гарячу воду в противень під ковбасою і готуємо на пару до температури всередині ковбаси шістдесят дев'ять сімдесят два градуси, так звана обварка. Дістаємо ковбасу та кладемо у воду з льодом до повного охолодження. Це потрібно для того, щоб зупинити процес приготування, і завдяки такому методу ковбаса збереже свою соковитість при охолодженні. Неймовірно смачна ковбаса, яку не купиш навіть у магазині.